Доброго ранку, шановні мешканці Нововолинської територіальної громади. Звітуюся та інформую про нещодавну поїздку в місто Едегем, Бельгія, з представниками Нововолинська. Ми на запрошення проекту ініціативи «Україна. Проект Едегем», так називається ця ініціатива, відвідали місто, місто Едегем в Бельгії і відвідали цю власну ініціативу. Цій ініціативі вже тридцять років, вона допомагає власне Україні, співпрацює з Карітасом. В мене були кілька зустрічей в представниками освітян в медичній сфері, з міським головою міста Едегема. Ми домовлялися про можливість співпраці між містом Нововолинськом та власне цим містом. Домовилися зустрітися власне на таку уже предметну зустріч по Зумові. Я озвучив наші потреби. Першочергово це, звичайно, відпочинок наших дітей в літній період і почув таку схвальну, схвальні відгуки з цього приводу. Також ми поспілкувалися з донорами Україна проект Едегем цієї ініціативи і подякували їм за ту допомогу, яку вони протягом десятиліть надають Україні і в тому числі Нововолинській територіальній громаді. Вони співпрацюють з Карітасом, який надає безпосередньо допомогу людям в кризових ситуаціях. Також ми говорили про допомогу нашій лікарні як потужному медичному закладу, домовилися про те, що ця співпраця вже безпосередньо буде налагоджена між головними лікарями. В наступному році вони планують запускати або переїжджати в нове приміщення. Відповідно, є великий шанс отримати сучасне обладнання для лікування наших людей. Працюємо далі для того, щоб наша територіальна громада на міжнародному рівні чули і бачили її. В рамках цієї поїздки разом зі мною перебували керівник Центральної міської лікарні Олег Шепелик, керівник ліцею номер вісім Олег Янюк, а також представники Карітас Волинь, отець Володимир Кметь і Олександр Топорівський. Поїздка була повністю профінансована за рахунок приймаючої сторони. По всіх напрямках наші представники налагодили контакти з представниками їхніх установ. Я сподіваюся, що ця співпраця з містом Едегемом буде плідною для обох сторін. Буду інформувати вас про подальші наші спільні дії та кроки.